Отже, друзі, остання п'ятниця у цьому році, і я рада вас вітати у новому випуску простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. У цьому відео хочу продовжити тему закриття звітного періоду та формування фінансової звітності і поговорити про оцінку запасів. Як ми знаємо, НПСБО 9, який, власне, і регламентує облік запасів, зобов'язує нас на дату балансу відображати вартість наших запасів за меншою з двох оцінкою, тобто або за первісною вартістю, або за чистою вартістю реалізації, в залежності від того, хто з них є менший. І, власне, як навчити програму виконувати цю умову НПСБО 9, я сьогодні вам покажу у відео. Давайте візьмемо собі простенький приклад. Умовно, ми підприємство, яке торгує одягом. Маємо свої, умовно, магазини з одягом. Ми закупили партію футболок ще влітку 100 штук, але, на жаль, її не продали. Але плануємо її продати наступного літа. Оскільки це вже буде минулорічна колекція, відповідно, ми ці футболки повинні оцінити. І, власне, придбали їх ми за 400 гривень без ПДВ за штуку, а умовно приймемо собі, що чиста вартість їхньої реалізації вже буде 200 гривень за штуку. Тепер, як же ж механізм оцінки працює, власне, в програмі? В першу чергу нам потрібно знайти параметри оцінки запасів на дату балансу. Де нам їх шукати? Переходимо на вкладку «Головне», «Настройки», переходимо в облікову політику нашої організації. Відкриваємо і переходимо на вкладку «Запаси». І ось тут шукаємо гіперпосилання «Параметри оцінки запасів на дату балансу». Їх відкриваємо, колеги, я вже, звісно, попередньо це все створила, але в цьому моменті ми задаємо правило оцінки наших запасів. Тобто, що ми робимо? Спочатку це рахунок витрат та рахунок доходів, також можна додати собі статтю витрат і 976, 749 рахуночки додаємо. Крім цього, нам потрібно створити оцю нашу чисту вартість реалізації. В даному етапі ми ще не вносимо жодних 200 гривень наших, тобто які ми прийняли собі за нашу чисту вартість реалізації, а тільки створюємо саму нашу ціну, тобто саму чисту вартість реалізації як категорію. Отже, як її створити? Можна копіюванням з попереднього, можна просто собі створити. Задаємо найменування, можна собі так і назвати для зручності чиста вартість реалізації. Задаємо валюту, тобто це наша гривня, та метод округлення за арифметичними правилами. Записали і додаємо сюди у поле тип цін. Таким чином ми навчили програму, як оцінити параметри, за якими параметрами оцінити наші запаси на дату балансу.
Записали і закрили. Крім того, що це можна знайти в обліковій політиці, ми ще можемо скористатися функцією ось тут пошуку функції технічного спеціаліста, або всі функції тут, як в кого називається, в залежності від програми. Просто в пошуку вводимо параметри оцінки, і програма нам підтягує цей регістр відомостей, параметри оцінки запасів на дату балансу. Далі. Ми створили нашу чисту вартість реалізації і задали параметри оцінки. Тепер нам потрібно отих наших 200 гривень, які ми прийняли згідно прикладу, що є воно чистою вартістю реалізації наших футболок, колись також занести. Що нам потрібно для цього зробити? Переходимо в вкладочку «Склад». Нам потрібно обрати встановлення цін номенклатури. Саме цим документом ми будемо задавати, що чиста вартість реалізації наших футболок є 200 гривень. Я вже, звісно, попередньо його створила. Отже, обираємо тип цін, оцей попередньо нами створений на минулому етапі, чисту вартість реалізації, попередній створений тип цін. Підтягуємо. Далі, в табличну частину документа ми завантажуємо наші футболки з довідничка номенклатура, обираємо, власне, наші запаси і задаємо в полі ціна їхню чисту вартість реалізації 200 гривень. Проводимо цей документ. І, колеги, зверніть увагу, що цей документ ще жодних проведень не робить. Він не оціняє ваші запаси, він тільки задає правило, задає інформацію програмі про те, що чиста вартість реалізації цього нашого запасу, наших футболок, становить 200 гривень. Далі вже саму оцінку проводить документ закриття місяця. Тому переходимо в операції, відкриваємо документ закриття місяця, 31.12, і для того, щоб документ сформував нам проводки по оцінці запасів, нам потрібно поставити галочку «Регламентні операції по бухгалтерському обліку». Ось тут, якщо ми натиснемо плюсик, у нас випадає переоцінка вартості запасів. Проводимо і поглянемо проведення. На дебеті 976 з кредитом 281 наших футболок маємо уцінку в сумі 20 тисяч. Нагадаю, у нас були футболки первісною вартістю 400 гривень за штуку в кількості 100 штук, тобто 40 тисяч. Ми їх оцінили до 200 тисяч за штуку, відповідно, різничка 20 тисяч – це є наша сума уцінки наших запасів. Крім того, програма ще собі сформувала позабалансовий рахуночок на суму цієї оцінки запасів 20 тисяч. І якщо ми глянемо в оборотно-сальдову відомість, то в оборотно-сальдовій це все буде виглядати наступним чином. Ось таким чином у нас є прихід футболок 40 тисяч і 20 тисяч їхня оцінка. Тут, колеги, зверніть увагу, що тут без кількості, тому що кількість в нас як була 100 футболок, так і залишилась. Просто їхня вартість змінилась до чистої вартості реалізації в сумі 20 тисяч. Ось таким чином, колеги, можна відобразити і трішки автоматизувати собі оцінку запасів у БАС.
Я вам буду дякувати на цьому. Рада була, що була з вами у цьому році, і дякую вам за те, що ви дивитесь наші відео, переглядаєте, коментуєте. І зустрінемось з вами уже в новому 2024 році, в якому я вам бажаю, звісно, миру, спокою і натхнення у нашій бухгалтерській справі. До зустрічі!
Тонкощі закриття року та особливості заповнення декларації з податку на прибуток на річному майстер-класі. Не пропустіть!